Вболівальники вишиковуються біля стадіону. Шахтар приїхав у Рівне на поєдинок проти Вереса. Вперше на рівненському авангарді побуває пані Катерина зі Звягеля, що на Житомирщині. Каже, сім'я футбольна. Біля синів та внуків і сама захопилася грою мільйонів.
Люблю, бо в мене три сини і внуки всі за футболом, то я теж прийшла.
Авторитет Шахтаря жінку не бентежить.
Надіюсь, що Верес виграє.
Такі сподівання висловлюють чимало вболівальників Вереса. Невпевнений старт гірників у чемпіонаті та пам'ять про один один на старті минулого сезону у Рівному додає усім оптимізму.
Прогнози дуже оптимістичні, вболіватимемо за Верес. Верес вже неодноразово у лідерів чемпіонату зміг відібрати очки, які ставали золотими і дозволяли врятуватись народному клубу у прем'єр-лізі.
Шахтар без підтримки на рівненському авангарді не залишився. Хлопці із Ковеля, що на Волині, приїхали побачити перемогу гірників.
З самого дитинства за «Шахтар». Батьки вболівали, тато їздили на футбол, то як то разом їздили, зараз самі приїхали сюди. Надіюсь і впевнений в перемозі «Шахтаря».
У стартовому складі несподіванка від Олега Шандрука. Вперше в основі виходить дев'ятнадцятирічний Дмитро Годя. Забігаючи наперед, результативними діями футболіст не відзначився, лише отримав жовту картку за грубу гру проти суперника. У другому таймі Годю було замінено.
Ми розуміємо, що ми маємо розвивати молодь, ми маємо, як багато клубів, які існують за кошти через продаж гравців, тому це нормально розвиток молоді.
Шахтар прогнозовано взяв м'яч під контроль. Втім, протягом першого тайму гірники не могли пройти оборону народної команди. Вся гострота виникала біля воріт Вереса після банальних закидань та стандартів. Верес терпів та вичікував своїх нагод. Нулі після перших сорока п'яти хвилин. На другий тайм відразу виходять у рівнян троє інших гравців – Дахновський, Куція та Гакман. Замінили вони Протасевича, Годю та Степанюка.
Тут питань до них немає ні до Міші Протасевича, ні до... В них були помилки по цій грі, вони мало грали, знову ж таки, з м'ячем, Годя любить з м'ячем грати, але вони якісно зіграли, ми їх поміняли, бо вони фізично ще не готові. Ну, він себе почував не, не дуже добре, температура, я так розумію, зараз лікар сказав, що піднялася, тому я Руслана не бачив, він поїхав додому.
У другому таймі Шахтар почав грати агресивніше. На старті врятував Кожухар. Своїм моментом відповів і Верес, вибігши у стрімку контратаку, але як слід м'ячем рівняни розпорядитися не змогли. Ще дві спроби вибігти у контратаку результату рівнянам теж не принесли. А от масована атака Шахтаря дозволила команді заробити пенальті. Криськів якісно підставився і Максим Сміян порушив правила. Удар з позначки реалізував Георгій Судаков. На шістдесят п'ятій хвилині Шахтар повів у рахунку. Верес відповів на вісімдесят першій. Мрвальєвіч запресингував, Шарай перехопив та покотив на Гайдучика. Микола свій момент не реалізував, але логічно атаку завершив Дмитро Кльоц, забивши у другій грі поспіль.
І десь ми Дотерпіли, мали момент, скористались, дякувати Богу.
За час, що залишався, команди на двох створили по одному супермоменту. Спершу Верес усіма правдами та неправдами відвів загрозу від своїх воріт. А потім Шахтар із вдячністю видихнув, коли Луан взяв гру на себе і не втримався на ногах. Шахтар знову не перемагає Верес у Рівному. один один.
Провели поєдинок в гарному темпі, особливо після перерви.
Out of one uh, moment, unnecessary moment, we lost the ball and second phase of that moment conceded the goal.
І, на жаль, трапився той самий непотрібний момент, який спричинив все, який, власне, вплинув на сьогоднішній результат.
I think also we did two times uh, over the, over the midway line.
І, звичайно, неприпустимо допускатися подібних помилок на центральній лінії поля.
First half they didn't have any opportunities uh, at all. I think uh, we uh, we draw this game because we didn't score second goal on time.
І я схильний вважати, що ми зіграли внічию цей матч, оскільки ми не довели діло до більшої переваги.
Uh, uh, we create a lot of moments, especially in second half, and sometimes we don't get.
Я не бачу, щоб зараз команда, ну, причин, щоб команда попала в якусь ейфорію. Ми не добрали очки до цього. Ми зіграли зараз нічю, при всій, ну, все одно це нічия. От вболівальники можуть по-різному, і ви можете оцінювати цю гру, і там, ну, але за цю ніч, нічю дадуть очко. А ми не добрали п'ять е, з лівим берегом, ми не, з Інгульцем не взяли.
Після восьми зіграних турів Верес має одну перемогу, три нічиї та чотири поразки. Відтак знаходиться на чотирнадцятому місці із шістьма очками. Далі знову домашня гра. У суботу, п'ятого жовтня, до Рівного приїде Луганська «Зоря». Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.